Один помножити на один буде один. Один помножити на два буде два. Один помножити на три буде три. Один помножити на чотири буде чотири. Один помножити на п'ять буде п'ять. Один помножити на шість буде шість. Один помножити на сім буде сім. Один помножити на вісім буде вісім. Один помножити на дев'ять буде дев'ять. Один помножити на 10 буде 10. Множення на два один буде два. Два помножити на два буде чотири. Два помножити на три буде шість. Два помножити на чотири буде вісім. Два помножити на п'ять буде 10. Два помножити на шість буде 12. Два помножити на сім буде 14. Два помножити на вісім буде 16. Два помножити на дев'ять буде 18.